Зараз поговоримо про підживлення. Нас запитують, хто нас заказує розсадку, ми все розказуємо, все підказуємо, показуємо. Ось кормлена, ось не кормлена. Результат на це. Що ці 4 неділі, що ті 4 неділі. Ця вже почала ділитися. Так, перша, після висадки. Обробка мегафолом. 15-20 грам на 10 літрів води. Обробили. Це антистресант. Далі. Через 4 дня Брексіл Комбо. Там в відео є дози, я не пам'ятаю вже зараз. Давно не обробляв, тому що мене немає тут. Так, Брексіл Комбо теж по листу через 4 дня. Потім повторяємо через 10-12 днів. Повторяємо, повторяємо, повторяємо. Це комплексне удобрення. Далі поїхали. Хтось дає через недільку фосфор. Ми давали через недільку 3 двадцятки. Даємо 3 двадцятки через неділю. ЄСІ було 1500 у нас при подачі удобрень. Це в каплю йде. Потім через 5 днів даю фосфорні для корневої. Потім ще раз повторив фосфор. Зараз ждемо. Підписуйтеся, далі буду говорити, чим кормимо далі.